Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на солдатиків. Що ж, давайте почнемо. Солдатики в ось такій упаковці, яка дуже багато сильно іздає багато звуків. Ну, що це таке? Що ж, упаковка, вона дратує трішечки, бо. Але це нічого, я вважаю, можна це пережити якось. Та відкривається тут ось так. Так, тут це фірма HOOT, так що, якщо ви побачите цю фірму, будете знати, чи варто їх купляти, чи ні. Тут TOY Soldiers, грушкові солдатики, граната, та тут, здається, 32 pack, тобто це означає, що тут буде 32 солдатики. Це ми потім перевіримо. І тут 3 плюс від 3 років, бо тут маленькі солдатики. Що ж, давайте почнемо. Що ж, я відкрив солдатиків, це нам не потрібно. Ось тут ця лейбочка. Та вони, мені здається, вони не воняють навіть. Що ж, зараз я їх всіх розставлю та повернуся через секунду. Що ж, я їх всіх розставив, та давайте почнемо з зеленої армії. Тут багато повторних солдатиків. Та давайте їх будемо считати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Гадаю, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 30. 30! Не знаю. Можливо, нас обманули. Можливо, я неправильно посчитав. Але тут у нас є зелена армія та якась, можливо, біла чи сіра армія. Що ж, перша поза це ось такий солдат, який марширує. Ось так він виглядає. У нього є ось такий якийсь, гадаю, кулемет М60. Він ось так марширує. Та є ще сіра варіація цього солдата.
Так, далі у нас ось такий кулеметчик. Мені здається, це якийсь солдат В'єтнамської війни США. Піхотинець. Ось у нього є ось такий кулемет. Я вже багато разів бачив цю позу. Та ось є ще сіра ось така його версія. Що ж, далі у нас ось такий гранатчик, який є копією на Matchbox. Це копія на компанію Matchbox «Американська піхота» Другої світової війни. Це класична поза, коли солдат кидає гранату. Тому, я гадаю, ви теж її багато разів бачили. До речі, ці всі солдатики з рандомним асортиментом, тому, наприклад, для цього немає такого ж сірої версії. Що ж, далі у нас є ось такий солдат, який він якийсь дуже ось такий жмихнутий, він якийсь сильно витягнутий, він, я гадаю, може грати в баскетбол. Тобто у нього голова, туловище, у нього таке нормальне, жирненьке, але у нього ноги та руки якісь вони в нього макарони, а не кінцівки. Але ось так виглядає. Та для цього солдата є ще сіра версія. Ось вона. Далі у нас іде ось такий якийсь командир. Я бачив, ну, я дуже рідко бачив цю позу. Це якийсь командир, він тримає якусь гвинтівку, у нього ось такий берет. Мені ж здається, це теж якийсь командир США, піхоти, не знаю. Та є ще сіра версія цього командира. Далі у нас ось такий солдат, який може метати гранату або здаватися, або говорити. Теж сама якась схожа історія, як з цим солдатиком.
Тобто туловище в нього теж витягнуте дуже, а голова нормальна. Мені не подобається те, що в нього ось такі якісь длиннючі ноги по зрівнянню з тим ж самим цим командиром. Тобто в нього вони якісь товстіші, а в нього макарони. Тому я вважаю, це якийсь мінус, але я. Ну, малесенький мінус. А ще один мінус — це те, що вони в рандомному асортименті. Що ж, далі у нас є ось такий пехотинець, можливо, теж В'єтнамської війни. Він тримає ось так от гвинтівку, та він, напевно, розмовляє. Можна зробити кастом, відрізати йому голову, поставити його ось так от сюди, щоб він ось так от стріляв. А можна просто не заморачуватися та ось так от робити. Ось так от він виглядає. Далі у нас. Ой, ще забув. Для цього солдатика є ще сіра версія. Далі у нас іде ось такий теж солдат, який метає гранату, але вже це не копія на Matchbox, це вже я не знаю, на яку це фірму. Це копія, можливо, це навіть не копія. Я бачив декілька разів цю позу, але рідко. У мене було якась, гадаю, одна поза такого солдатика. Що ж, він ось тут тримає гранату, він готується її кидати. Можливо, ні, я б не сказав, що це вже В'єтнамська війна, це якась, можливо, це просто армія, можливо, це армія у Афганістану, Ірану, Іраку. Іраку, да. Так, далі у нас ось такий командир. Це знову копія на Matchbox. Туду, бінго! Це у нас ось такий командир, який розмовляє по рації. До речі, у мене був огляд на американську піхоту Matchbox. Можливо, оригінально, можливо, ні. Тому подивіться, там значно краще чи ось ці солдатики були, тому подивіться. В описі буде посилання на це відео. Що ж, у нього є ось такий grease gun, та він розмовляє по рації.
Що ж, зелені пози у нас закінчилися по розбіру. Тут у нас хопа, з рандомного асортименту вийшов ось такий сірий чувак, який просто стоїть, можливо, розмовляє, можливо, кудись іде, можливо, щось охороняє. Я, до речі, дивився всі ось ці пакетики з солдатиками. Ні одного, жодного разу не було такого, щоб цей чувак був за зелену сторону. Тому не знаю. Це теж один мінус, бо я б хотів такого чувака, він мені подобається, за зелену сторону. Далі у нас, мені здається, передостання поза. Це у нас ось такий SWAT юніт з Скорпіоном, мені здається, або ТЕК-9. Як ми можемо бачити, вони не дуже сильно откормлені. У нього ось такий шолом, тактичний, ось такий бронежилет. Та він, напевно, стріляє з нього. Деталізація, ну, могло бути краще. Та остання у нас фігурка, поза. Це у нас ось такий кулеметчик. Та це дуже круто, що в цьому пакетику був ось такий, тому їх можна скомбінувати, бо у них, мені здається, однакове озброєння. Що ж, у цього солдатика є ось такий М60, він з нього стріляє. Можливо, це теж якась американська війна в Азії, в Іраку, Афганістану. Що ж, та це все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY, та всім bye-bye!